Продовжується корупційна кримінальна драма. Тільки зараз влада європейським партнерам на секретній таємній зустрічі сказала, що в цьому всьому може бути винен Коломойський. Коломойський тим часом в камері суду, напевно, чи СІЗО, я не знаю, де це було, сказав, що Міндіч стрілочник. Але в цілому сам по собі хлопець хороший. Урсула фон дер Ляєн каже, що грошей російських в Європі Україні можуть не дати. І при тому, що Урсула робить це не зі зла і не для того, щоб нам нашкодити. Урсула зараз навпаки шукає механізм, якщо ці гроші не дадуть, що зробити, щоб Україна не програла. Вона б'ється за нас більше, ніж наші корупціонери за нашу державу. Сьогодні німкеня Урсула фон дер Ляєн робить більше, ніж деякі наші політики, щоб країна вистояла. Бо на Донбасі ворог не зупиняється, на Донбасі ворог не приторможує. Ось що зараз нам всім важливо розуміти. Ворог не спить. Але ось ці наші посіпаки гребуть бабло цукермани і намагаються, ну і думають, що це буде тривати вічно, а вони там будуть як боги просто ділити золото. Урсула запропонувала нову історію, як правильно залучити гроші Україні. Вона хоче, щоб в Україні все вийшло. А, наші сили оборони нанесли ударів по території Росії, зараз все зачитаю. А президент зібрався сімнадцятого числа до Парижу, перед цим заїде в Грецію, плюс новини від Сікорського, міжнародка. Давайте все це зараз швиденько проаналізуємо. Плюс азербайджанський ем зе ес визвав російського дипломата на килим, тому що один з прильотів якраз таки був біля е, азербайджанської амбасади, ну і зрозуміло, що там повилітало все. І в людей вікна, і багато і автомобілі згоріли. Одним словом, давайте по всьому цьому пройдемось. Підпишіться на цей YouTube канал, щоб зробити назло російським ботофермам, які нас з вами атакують ось тут, хочуть понизити видачу. Але коли ви підписуєтесь, навпаки, все стається дуже навіть алгоритм нас бачить і пропонує більше простору в YouTube. Ми так отримуємо більше переглядів, доносячи правду. Друге, я вас попрошу для хлопців спецпідрозділу «Морок». вісімсот тисяч на базі. Ви попрацювали сьогодні дуже круто. Будь ласка, закриваємо збір на мільйон і цей тиждень більше нічого не робимо. Е, банка, картка, PayPal, хто скільки може, п'ять гривень ідеально, сто, це можна просто тільки мріяти. Ну і другий, е, я прошу підтримати в коментарях, підтримати в соціальних мережах наших хлопців. А мова йде про Limitless. В світі зараз проходить світовий чемпіонат, в Абу-Дабі проходить світовий чемпіонат з дванадцятого по двадцять друге число. Наша команда Т М С Hub бере там участь, ну і, власне, там будуть ветерани ГУРМО.
хлопці із Кракену. І, власне, Олександр Дашко – це просто супергерой світового рівня. Він наш український військовий, який отримав дуже серйозні травми. В багатьох арміях світу після такого вже не повертаються. А він мало того, що на Еверест піднімався, Босфор перепливав і зараз якраз буде брати участь в цьому чемпіонаті в Абу-Дабі. Ну і, власне, підтримаємо чемпіона. Тому, власне, я сьогодні а в худі, яке там на спині теж є спеціальні малюнки, дуже-дуже хочу їх підтримати. Тому підтримайте теж. Власне, драма антикорупційна набирає обертів. Перевірити треба цю інформацію, не готовий під нею розписатись, але деякі мої друзі, політики, не наші, європейські, розповіли, що, власне, може бути задіяний Коломойський. Не знаю. От він сьогодні зробив заяву про Міндіча, не просто так він з'явився в медіа, ви вже його давно не бачили. Ну от, але кажуть, що наша влада, коли спілкувалася з євродипломатами, була зустріч Матернової, начебто сказали, що їх атакує Коломойський. Європейці а, почули, вони запропонували своє вирішення, мовляв, давайте корупцію поборемо, зільємо всі ці компромати. Влада просила, давайте все не зливати, ну, скажімо так, не на всіх, можливо, тільки на Умерова, тому всі чекають, вийде чи не вийде. Сьогодні мало вийти, поки що немає, всі чатують. А оборонка, розкрадання на фортифікаціях, деякі голови військово-цивільних адміністрацій замішані, по тридцять-п'ятдесят відсотків дерли на побудові фортифікацій. А вже по деяких головах В Ц А там вже йдуть мови, хто може постраждати, де полетять голови. От, ну, але ці потвори крали на військових, просто крали там, де напряму залежить людське життя. Е, тому може бути все-таки, кажуть, по Умерову може вийти інформація, є дзвінки, чи публікують, чи ні, подивимось. Але начебто тут, крім того, що Захід може десь трошки піддавлювати на наших політиків, кажуть, що не виключають, не виключають якраз таки фактор внутрішньополітичного протистояння. Повторюсь, цю інформацію ще треба перевіряти, просто кажу інформацію, яку отримав від деяких європейських політиків. От, тому за цим треком точно слідкуємо, але треба точно подякувати Урсулі фон дер Ляєн, яка, не дивлячись на корупцію, бо корупція реальна, на превеликий жаль, навіть попри олігархічні політичні ігри, корупція реальна. І те, що там з квартири Боголюбова слухали, це ж теж не просто так, і ми розуміємо, до чого тоді тут може бути його друг. Але є інша історія, Кажуть, що Урсула фон дер Ляєн хоче вийти, ну не хоче вийти, хоче реалізувати, вже вийшла з пропозиції, але хоче реалізувати е, можливість випуску спільного боргу Європейського Союзу. Мовляв, беремо сто мільярдів, винні всі, наприклад, по три, ну або більші по десять, менші по три, і видаємо Україні. Бо європейські дипломати кажуть, що через цю корупцію більш за все російських грошей нам не буде. Мали дати ці гроші Україні, Норвегія готова була гарантувати, коли знала про корупцію, сказала з пляжа. Не цікаво. Якщо руки в корупції, не цікаво помагати. Ось так, ось так ці цукермани нас всіх підставляють. Але Урсула справжній, нормальний, проукраїнський патріотичний політик. Хоча сама німкеня. Каже, нічого, ми не здаємося, руки не опускаються. Це те, про що ми вчора з вами говорили про донати. Да, корупція, чуємо, тяжко. Хочеться опустити руки. Урсула каже, ні. Тоді виграє Росія, а ми не хочемо, щоб Росія виграла. І навіть попри те, що деякі наші політичні керівники кажуть, а ми підпишемо все, що хочеш, головне, проти нас не випускайте справи. Просто якийсь стиль камікадзе, країна все рівно, головне своя шкура, спасти задницю хоче. Розумієте? Урсула не з таких. Урсула каже, ні-ні-ні, давайте борг на всіх. Разом будемо допомагати Україні, але допоможемо, дотягнемо, зробимо на крок більше, проживемо на день більше, ніж Росія. Ось це справжній приклад. Чесна, порядна і професійна. Ось таких більше політиків треба в нашій країні. Потім ще розкажу інсайди, власне, з цієї розмови, але зараз, оскільки вечір п'ятниці, хочу максимально е, всього вам передати. Тому е, по треку Урсули і по внутрішньополітичному скандалу дивимось, я ще до нього повернусь. Німеччина звинувачує Путіна в зневазі до людяності після масштабної атаки на Україну. Після цієї ж атаки Азербайджан викликав посла Росії на, е, для висловлення протесту е, після обстрілу теж Києва. Взагалом в європейських країнах дуже багато було по цьому заяв. Далі е, Росія прокоментувала можливий напад на НАТО, каже, що вони нападати не збираються, що це все чепуха. Зрозуміло, що це говорила прокажена Захарова, ну, типу, мовляв, тільки свої інтереси будуть захищати. Ну, от, і взяли одразу ж, провели на кордоні з Литвою та Польщею навчання з висадки парашутного десанту та захоплення полонених. Ну, ви ж знаєте, Росія любить захвачувати дітей в перші дні, коли вони туди висаджуються. Десантники здійснювались по групами по двадцять людей з висоти вісімсот в повному бойовому спорядженні. Навчання проходять на тлі зростаючого занепокоєння західних країн військової активності Росії в регіоні. От так Росія відповідає не вустами Захарової, а конкретними діями показують, що вони будуть їх захвачувати. Ось що робить Росія.
Блумберг сказав, що найбільшим бенефіціаром війни Путіна проти України є, барабан на дроб, правильно, Ердоган. Ердоган, який зблизився з Європою, Європа розуміє, що їм треба піхота Ердогана, Ердогану треба технології Європи, єврофайтери, йому треба європейські якраз таки артилерія, дуже багато зброї, технології. Ну і, власне, почали зближуватися. Європа не дуже хоче, Ердоган в них не дуже популярний, автократ, дуже багато внутрішніх порушень, дуже багато внутрішніх переслідувань. Ви там бачили, три тисячі років в тюрмі має відсидіти мер Стамбула, чи там, по-моєму, вже двадцять одна тисяча років, вже ніхто й не рахує. Ну от, є полонені взагалі в морі на островах. Ну, одним словом, Ердоган куражиться як може. Але Блумберг, пан Чемпіон пише, відомий нам уже з вами автор, каже, що насправді він найбільший бенефіціар. Він зараз закрив російські атомки, каже, зараз зайдуть ці атомки строїти південнокорейські, американські, європейські компанії, не Росія. Менше купляти європей... російської нафти, більше через Європу європейське. Купив на вісім мільярдів єврофайтерів і загалом каже, хочу італійські Леонардо купляти, бі ей Systems, ну і багато іншого британське, так? Ну і каже, що все, типу, не хочу дружити з Путіном. От і Марк каже, що це такий розворот Туреччини від, як писав Хвильовий, подалі від Росії, і намагається зблизитися з Трампом. Трамп для нього важливий, так само, як і для Саудівської Аравії. Трамп консерватор, тому ці політики консервативні теж хочуть більше уваги Трампа і більше можливостей Трампа. Ну і, власне, Європа теж цим намагається скористатися. Далі, що, що ще відбувається? Зеленський їде до Парижа, перед цим заїде до Греції, от, де зустрінеться з президентом Еммануелем Макроном, про це повідомляють нам з Єлісейських полів прямісінько. Обговорять результати коаліції охочих. Президенту треба зараз дуже швидко якесь міжнародне турне, щоб змити з себе пошвидше ось ці корупційні історії, які обсіли його оточення. І, власне, зараз е- цей тур буде, ну, зрозуміло, що будемо просити зброю і гроші. З грошима проблема через корупцію. Е- Сили оборони нанесли удар по новоросійському Р Ф, по новоросійську Р Ф, призупинили експорт <clears throat> двох відсотків світових нафти, раз. Друге, ГУР спустив з рейок вантажний потяг на Транссибірській магістралі. Зрозуміло, що цей потяг віз танки. Куди? Зрозуміло, що на Донбас. Ну і лузер року Роберт Фіцо виступав <laughs> перед дітьми. Діти взяли українського прапора і просто почали виходити в знак неповаги, тому що зрадників ніде не поважають. І ці діти – це просто цвіт нації Словаччини. Вона демонструє, що майбутнє наших народів є, не дивлячись на цих троянських коней, такі як Фіцо, Орбан, решта, є майбутнє в нашої країни. І Власне, Фіцо ще мало того, що він примітивний як політик, тупий як дерево, так він ще й хамовитий, погано вихований. Почав на цих дітей кричати, такі хоробрі, їдьте в Україну, ну, одним словом, бажати дітям смерті. Ну, нічого тут не додати, не взяти, це Фіцо. Ну, от, і, власне, він, він такий, але Росія нічого кращого не могла знайти. Зазвичай в ці політичні <laughs> проекти знаходять таких, як самі. Сікорський теж говорив, що корупція буде заважати вступу в ЄС, буде заважати отриманню грошей. Ну, мені здається, Радік зараз зайнявся зйомками відео для Тіктока, нехай цим і займається, це в нього виходить краще, ніж робити серйозні геополітичні заяви. От він там за комп'ютером знімає смішні відео, оце його рівень, хай далі цим займається. Не лізь в серйозні справи, тут є європейські політики серйозного рівня, які допоможуть нам вийти з цієї халепи. От, наприклад, Урсула фон дер Ляєн, яка не здається, яка за Україну бореться до кінця і дає нам гроші. Ось так от корупціонери з голови на ніг перевернули сприйняття України, коли на крові українських героїв сприйняття було просто до небес, шанобливе, вітальне, давали все, що хочеш, то сьогодні вже е, Мерц каже, забирайте своїх молодих хлопців, зараз ще, ще якихось почнуть групи населення викидати. Бачимо, що це м, змінення поведінки на неповагу. Ніхто не толерує корупцію. Бачите, як дуже швидко відпригнули норвежці, хоча були найбільш надійними друзями. Нічого, будемо пробувати повернути їхню довіру, повагу та їхні ресурси, щоб перемогти спільного ворога. Бо якщо вони будуть робити помилку, як наші деякі політики, бо ці крадуть, ті будуть ображатися, програємо всі. Виграє тоді не Ердоган, виграє тоді Росія. А цього ми з вами допустити не можемо. Зробіть донат на Морок. вісімсот тисяч ми з вами зібрали, залишилось зовсім трошки, до мільйона далі все заморожуємо. І на цьому тижні нічого не робимо. Це перше. В наступному розіграші буде мистецтво, все як ви любите. У нас буде дуже класна історія, мистецтво, яке стоїть в центрі Києва, в центрі столиці, прямісінько на Майдані. Величезна скульптура, то якраз таки та мініатюрна копія, з якої робили велику, буде розіграна в наступному нашому зборі. Дійсно історична річ. Сам архітектор і художник нам її подарив, пан Кущ. От завтра його будемо вітати з днем народження, вісімдесят років ювіляру. Ну і, власне, він теж доєднується до нашого з вами збору, наступного збору, але щоб почати наступний, треба завершити цей. Ну і, власне, пам'ятайте, що Limitless наші хлоп... на Limitless наші хлопці світовий чемпіонат світу дванадцяте двадцять друге, там буде просто мега крутий Олександр Дашко, який пройшов і Еверест, і Босфор, і російську війну, і знищив багато окупантів. А сьогодні просто демонструє супервисокий клас. Підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!